Говоримо про метро в столиці. Нагадаю, що тимчасова контрольна комісія із розслідування обставин затоплення київського метрополітену так і не почала працювати. Номінально її створили ще в середині грудня, але досі не відбулося жодного засідання комісії. Нагадаємо, комісія має остаточно встановити причини інциденту, забезпечити контроль за проведенням ремонту закритої частини підтоплення ділянки тунелю метро між станціями Либідська та Деміївська, а також перевірити стан всіх інших ліній столичної підземки. Тобто три завдання, про них і рівень їхнього виконання говоримо з Андрієм Вітренком, депутатом Київської міської ради. Пане Андрію, вас вітаємо.
Найщиріші вітання і слава Україні!
Вас вітаємо і героям слава, у першу чергу тим, хто боронить нашу землю на передовій, але є у нас немало завдань для цивільних, і, зокрема, для депутатів Київської міської ради. Я перерахувала три завдання для комісії, але комісія ще жодного засідання не провела. Поясніть нам, чому?
Дякую вам за запитання, за таку увагу до такої ж серйозної проблеми. В першу чергу хочу повідомити суспільству, що сам проект рішення Київської міської ради було підписано мером лише після Різдва, після двадцять п'ятого грудня, тобто ніхто нікуди не поспішав. Ну, таким же самим чином і ведуть себе депутати, які є членами цієї комісії. Я хочу нагадати, що більшість в цій комісії складають депутати фракції «Удар» та Європейської солідарності, які також, мабуть, святкують, мабуть, мають якісь е, більш важливіші справи, аніж забезпечення функціонування життєдіяльності міста для того, щоб е, кияни жили в такий важкий час у комфорті і для того, щоб кияни могли навіть укриватися на станціях метрополітену, які зараз не працюють. Тому у мене немає жодних логічних пояснень, чому депутати не можуть так довгий час збиратися. Я, як член цієї тимчасової контрольної комісії, задавав вже питання і голові комісії, і головам фракцій, які входять, депутати, які входять в цю комісію, відповіді немає. Лише вчора ввечері голова комісії створив чат в месенджері WhatsApp і запросив всіх аж на дев'ятнадцяте січня на, на перше засідання. Тобто, знову ж таки, ніхто нікуди не поспішає. Мені, я думаю, що, знаєте, я не хотів би е, казати, когось звинувачував, але мені здається, що хтось комусь щось прикриває і не хоче, щоб реальні причини цієї аварії були відомі суспільству. Дякую.
Але, з іншого боку, комісія все одно має працювати. Якщо було створено цей чат, раз ви виносите на загал от саме деталі, як ви будете взаємодіяти, і говорите тільки про дев'ятнадцяте січня, то, напевне, в тому чаті у вас є певна взаємодія, і ви можете сказати голові комісії, давайте збиратися раніше. Чи на все впливає, як ви сказали, виключно удар, і ви маєте коритися тим датам і тим, ем, тій бездіяльності, яка зараз існує, про яку ви нам говорите?
Справа в тому, що рішення комісії приймається простою більшістю голосів, і ця проста більшість голосів забезпечується саме депутатами цих двох фракцій. Ось і все. Тобто, якщо вони не підтвердять або не захочуть, то ніхто нічого не буде робити. Зі свого боку ми постійно говоримо про це. Зі свого боку ми направляємо особливі депутатські звернення. Я направляв два депутатські звернення щодо роботи цієї комісії, чому вона не працює. Просив документи попередньо від Київського метрополітену і Київського міського голови для того, щоб почати хоч щось досліджувати, читати, якщо комісія не працює, ну самостійно це робити. Але відповіді до цього часу немає.
Зрозуміло. Я вам дякую, що проінформували нас про процеси політичні, на жаль, а не ті, яких очікують кияни, тому що температура на вулиці падає, і зрозуміло, що всі мешканці столиці зацікавлені в тому, щоб метро працювало, але в першу чергу розуміємо, що маємо бути зацікавлені в тому, щоб комісія працювала, щоб встановити причини і щоб роботи рухалися. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, був з нами на зв'язку.